Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чим унікальна природа Антарктиди. Антарктида – єдиний на Землі материк, на якому немає постійних річок. Проте влітку, коли тануть сніг і лід, до океану прямують тимчасові потоки талої води. Деякі водотоки раптово зникають з поверхні, потрапляючи в тріщини або підлідні пустоти, прокладаючи далі шлях під кригою. Життя антарктичних річок недовге – один-два місяці. З настанням осінніх морозів танення і стік припиняються, і глибокі зі стрімкими берегами русла заносяться снігом. Невеликі озера трапляються в оазисах і на узбережжях. Серед них є як прісні, так і дуже солоні. Влітку озера звільняються від криги і сонце прогріває воду деяких з них до плюс дванадцяти градусів за Цельсієм. Цікаво, що в Антарктиді є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. Також є водоспад з червоною, як кров, водою, що пояснюється наявністю заліза, яке окислюється при контакті з повітрям. У дві тисячі шостому році геофізики Американської геофізичної обсерваторії виявили друге і третє за величиною підлідні озера площею дві тисячі і тисяча шістсот кілометрів квадратних відповідно, розташовані на глибині близько трьох кілометрів від поверхні материка. Усього в Антарктиді виявлено понад сто сорок підлідних озер. Антарктида – найхолодніший материк Землі. Основні риси клімату Антарктиди визначаються її розміщенням у полярних широтах. Взимку впродовж декількох місяців триває полярна ніч, що призводить до значного охолодження материка. У полярний день майже дев'яносто відсотків сонячної енергії крижана поверхня Антарктиди відбиває та розсіює у навколишнє середовище. На формування клімату охолоджувальний вплив має також материкове зледеніння. Цьому сприяє і велика абсолютна висота материка.
Припливу тепла з океанічними течіями з низьких широт перешкоджає потужна холодна течія західних вітрів або антарктична циркумполярна течія, яка омиває Антарктиду. Через сильне охолодження повітря над материком формується величезна область постійного високого атмосферного тиску. А над менш холодними водами Антарктики формується область низького тиску. Така велика різниця атмосферного тиску є причиною утворення ураганних вітрів до тридцяти-п'ятдесяти метрів за секунду та більше. З льодового купола в центрі материка маси холодного важкого повітря опускаються до країв, утворюючи стокові вітри. В Антарктиді дмуть найсильніші вітри на планеті, їхня швидкість становить двісті сімдесят сім кілометрів за годину. Тут також розташований ще й полюс вітрів. Антарктичні повітряні маси вирізняються прозорістю та сухістю. В Антарктиді над полярним плато опадів випадає за рік близько п'ятдесяти міліметрів, менше ніж у пустелях. Материк отримує їх у твердому стані. Найнижча температура була зареєстрована в Антарктиді в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року – мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градуса за Цельсієм на станції Восток. Таких низьких температур на поверхні нашої планети ніде більше не фіксували, тому цей район називають полюсом холоду. В Антарктиді розташований Південний полюс – скельова порода заввишки майже тридцять метрів над рівнем моря. А над ним шар льоду завтовшки дві тисячі вісімсот метрів. На Південному полюсі сходяться всі довготи і всі часові пояси. На материку розміщений Південний полюс недосяжності. До відома, Південний полюс недосяжності – це точка в Антарктиді, найбільш віддалена від узбережжя Південного океану. В Антарктиді виокремились два кліматичні пояси – антарктичний і субантарктичний. Особлива суворість клімату спостерігається у внутрішніх районах. Взимку з квітня до вересня лютують морози мінус сімдесят градусів за Цельсієм.
Навіть у розпал полярного літа, у грудні-лютому, термометр показує мінус тридцять градусів за Цельсієм. Проте погода ясна і безвітряна. На узбережжях таких сильних морозів не буває, мінус тридцять п'ять узимку, майже нуль градусів за Цельсієм улітку. Але там панують шторми, які переходять в урагани, що супроводжуються снігопадами. На узбережжях і у внутрішніх районах Антарктиди є антарктичні оазиси. Антарктичний оазис – це вільна від льоду ділянка антарктичного суходолу. В антарктичних оазисах виходять на поверхню гірські породи, тому вони краще прогріваються. На них оселяються мохи та лишайники. А в озерах з талою водою – водорості. Температура повітря там улітку над землею буває додатною – плюс три градуси за Цельсієм, але різко знижується на висоті вже кількох метрів. Особливості органічного світу Антарктиди пов'язані із суворим кліматом. Материк майже повністю розташований в антарктичному кліматичному поясі, природній зоні антарктичних пустель. Антарктична пустеля – це поверхня льодовика із суворими умовами для розвитку життя, низькі температури, сильні вітри, відсутність ґрунтів. Життя існує тільки в прибережній зоні материка, на субарктичних островах та в океанічних водах. Рослинність вкрай мізерна і представлена в основному в антарктичних оазисах, що займають близько двох відсотків площі материка. Бідний тваринний світ Антарктиди представлений ракоподібними, безкрилими комахами, птахами. Цікаві представники птахів – пінгвіни. Вони не літають, але добре плавають і пірнають. В Антарктиді живе кілька видів пінгвінів. Найпоширеніші – це пінгвіни Аделі та імператорські пінгвіни. Влітку на прибережних скелях гніздяться буревісники, баклани, альбатроси, поморники. Хижі сірі чайки харчуються яйцями та пташенятами пінгвінів. Тварини Антарктиди добре пристосувалися до життя у суворих умовах. Вони вкриті густим пір'ям, мають товстий шар підшкірного жиру для збереження тепла.
Багатий тваринний світ вод Антарктики. У відносно теплих прибережних водах мікроскопічні водорості утворюють океанічні пасовища. Завдяки великій кількості криля, це найдрібніші ракоподібні, в антарктичних водах багато риби. Тут водиться найбільший ссавець – синій кит або смугач великий, до тридцяти трьох метрів у довжину, масою до ста п'ятдесяти тонн. У водах Антарктики мешкають фінвали, кашалоти, хижі косатки, антарктичний кликач, білокровна щука, антарктичний криль, антарктична морська зірка, а також ластоногі, тюлені, морські слони, морські леопарди, південний котик. В Антарктиді немає наземних ссавців, крилатих комах і прісноводних риб. Антарктида – єдиний материк, на якому немає рептилій або плазунів. Тим не менш, в Антарктиці існує як мінімум тисяча сто п'ятдесят видів різних грибків та плісняви. Антарктида не належить жодній державі. На материку немає постійного населення. Це єдиний незаселений і неосвоєний материк Землі. Усього тут діє сорок п'ять наукових станцій. Через суворі природні умови дослідники працюють на материку не більше року. За міжнародною угодою тут заборонено проведення будь-яких випробувань зброї та ядерних вибухів. Антарктиду називають материком науки і миру. Природа Антарктиди охороняється законом. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року дослідження в Антарктиді проводить Інститут геологічних наук Національної академії наук України. На станції Академік Вернадський з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працюють українські вчені. Вони досліджують льодовики, геологічну будову, клімат, прибережні води, вплив суворих природних умов на організм людини.
Було зроблено наукові відкриття, зокрема, знайдено бактерії, які активно поглинають важкі метали. Винайдено новий спосіб уточнення прогнозу землетрусів. Україна – одна з понад сорока країн світу, яка має постійну станцію в Антарктиді, що функціонує цілий рік. Найбільшою науковою станцією є Макмердо, що належить США. Антарктиду щорічно відвідує майже шість тисяч туристів. На Антарктичному півострові є туристична база і аеродром. У дві тисячі дев'ятнадцятому році українські дослідники знайшли льодову печеру, яка має кілька озер та річку. Загальна довжина ходів у трьох ярусах печери близько двохсот метрів. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року Національний антарктичний науковий центр та установа дослідження та інновації Велика Британія, куди входить Британська антарктична служба, підписали акт про купівлю Україною криголаму Джеймс Кларк Росс, що пізніше отримав назву «Ноосфера» для здійснення Україною наукової роботи в Антарктиді. Ноосфера – це справжній плавучий науково-дослідний інститут, який дозволяє охопити дослідженнями дев'яносто відсотків площі океанського дна. На його борту вісім лабораторій, де одночасно можуть працювати до півсотні науковців. На ньому можна здійснювати роботи в будь-якій точці Світового океану і прокладати довгі маршрути завдяки автономності плавання до двох місяців. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чим унікальна природа Антарктиди?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!